Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги S S D накопичувач. Це високопродуктивний твердотільний накопичувач, який забезпечує швидку стабільну роботу вашого ноутбука чи П К. Цей S S D значно скорочує час завантаження системи, відкриття програм та обробки файлів. Доступний у різних обсягах пам'яті від ста двадцяти гігабайт до чотирьох терабайт. Завдяки цьому ви зможете обрати оптимальний варіант для вашої системи. Завдяки інтерфейсу SATA три він підходить для більшості сучасних ноутбуків та персональних комп'ютерів. Надійний дизайн без рухомих частин забезпечує підвищену ударостійкість, енергоефективність та довговічність.